Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора покажу вам новинки сумочки, гаманці, а також акції з двадцятого по двадцять шосте лютого. Бажаю приємного перегляду. Жіноча сумочка багет екошкіра залишилась лише ось такого відтінку триста дев'яносто дев'ять, є ще довгий ремінець. Класична сумочка на невеличкому ремінці, всередині є багато відділень на блискавці триста дев'яносто дев'ять. Така маленька з ключницею або маленький гаманець, теж одне відділення двісті сорок дев'ять. Чорна сумочка кросбоді, довгий ремінець, защіпається на кнопку п'ятсот гривень. Класична, ось така сумочка, довгий ремінець також є, чотириста дев'яносто дев'ять. Сумка-бананка чоловіча текстильна, три відділення на блискавці має сто дев'ятнадцять. сто сорок дев'ять тканинна сумочка чорна. Чоловіча сумка слінг є сіра, чорна, колір хакі і синя. Три відділення має на блискавці, ціна двісті сорок дев'ять. Жіноча нейлонова сто дев'яносто дев'ять, чорна та світло-бежева. Рюкзачок дитячий, передня стінка каркасна, одне відділення двісті дев'яносто дев'ять. Маленька біла сумочка з гаманцем сто дев'яносто дев'ять. Така блакитна на ланцюжку двісті сімдесят дев'ять. Силіконова, лише має короткі ручки триста сорок дев'ять. Молодіжна сумка, рюкзачок сто дев'яносто дев'ять. Чоловіча текстильна сто вісімдесят дев'ять. Червона сумка-бананка, ціна всього двадцять дев'ять. Бананка молодіжна дев'яносто дев'ять. Круглі окуляри іміджеві дев'яносто дев'ять, рожеве скло та жовте. Окуляри піксель сорок дев'ять. Ключниця екошкіра вісімдесят вісім. Ось така чорна на блискавці сто дев'ятнадцять. Чоловічий гаманець сто двадцять дев'ять. сімдесят чотири гаманець на кнопках. Рюкзачок дитячий в паєтках двісті сорок дев'ять. Ось такі тканинні, зараз ціна на них акційна. двісті сорок дев'ять були двісті дев'яносто дев'ять. Косметичка м'якенька, плюшева на блискавці. Багато різних відтінків наявності сто дев'ятнадцять.
Є ще ось такої форми, більш кругліша, за сто дев'яносто дев'ять. Косметичка силіконова сто сорок дев'ять. Жіночий гаманець сто вісімдесят дев'ять. Маленький молодіжний гаманець сто сорок дев'ять, два відділення. Рюкзак молодіжний текстильний триста сорок дев'ять. Ось такі ще є більшого розміру, два відділення великі, ціна триста сорок дев'ять також. Косметички прозорі по сто дев'ятнадцять. Old Spice чоловічий сто шістдесят чотири велика упаковка, акція по двадцять шосте лютого. Нівеа дев'яносто сім жіночий антипреспірант. Рексона кулькова чоловіча шістдесят сім. п'ятдесят дев'ять Рексона жіноча, Фа п'ятдесят сім, Нівеа п'ятдесят шість. Корейський крем для рук сорок чотири. Зубна паста Саніно двадцять дев'ять. Саніно дитяча паста тридцять дев'ять. Дитяча Oral-B ніжний смак сто двадцять дев'ять, більша упаковка сто тридцять дев'ять, сімдесят п'ять грамів. Бритви для гоління Бік п'ять штук сто тридцять чотири. Станки для гоління сорок дев'ять, дві штуки упаковка. Чоловічий Gillette, ціна сто дев'ять за десять штук. сто сорок сім гривень гель для гоління Gillette. Нівеа сто двадцять шість для чутливої шкіри. Арко дев'яносто дев'ять. Фарба для волосся Палет вісімдесят три. Шампунь проти лупи глибоке очищення сто сорок дев'ять. Лікувально-профілактичний засіб проти лупи крок два сто вісім. Шампунь для волосся Пантін сто п'ятдесят дві гривні. Бальзам для волосся сто сорок дві гривні, а маска сто дев'яносто одна гривня. Відновлюючий шампунь для волосся Elseve сто сорок сім гривень. Шампунь піна та гель, засіб для купання три в одному п'ятдесят п'ять, п'ятсот грамів. Гель для душу чоловічий Нівеа сто двадцять чотири, шампунь гель для душу п'ятдесят дев'ять Арко.
Чоловічий шампунь для волосся Old Spice сто сорок дев'ять. Чоловічий шаума дев'яносто дві гривні чотириста грамів проти лупи. Old Spice шампунь гель для душу сто тридцять дві гривні чотириста грамів. Мило Дуру пом'якшуюче чотири штуки упаковка сімдесят дев'ять. Рідке мило Алівера чотирнадцять чотириста п'ятдесят грамів. Мило антибактеріальне, класичне та дитяче сімдесят чотири. двісті двадцять п'ять грамів. Аквафреш зубна паста сімдесят шість. Блендамед тридцять чотири. Котекс прокладки щоденні сорок гривень двадцять штук, дев'яносто, п'ятдесят шість штук. Тампакс сто дев'ять вісімнадцять штук. Тампони Котекс вісім штук п'ятдесят три. Прокладки щоденні шістдесят штук вісімдесят п'ять гривень. Лідії сімдесят за п'ятдесят штук. сто тридцять чотири прокладки Діскріт сто штук, двадцять штук, ціна тридцять чотири гривні. Натурелла десять штук, упаковка тридцять дев'ять. Обруч м'який косметичний вісімдесят вісім. Обручі кольорові для волосся двадцять дев'ять, тканинні. Ось такі є по сорок дев'ять чалма. Пов'язка квітка косметична шістдесят чотири. шістдесят дев'ять маска для обличчя гелева. Спонжі для макіяжу вісімдесят вісім чотири штуки. Проти зморшок та темних кругів гель під очі, рідкі патчі дев'яносто дев'ять. Крем-кушон тональний зі спонжем дев'яносто дев'ять. Термометр медичний електронний сто сорок дев'ять. Маска для обличчя тканинна сімнадцять. Набір ємностей косметичних шістдесят дев'ять три штуки. Дойпаки для косметики багаторазові тридцять дев'ять. Кісточка п'ятдесят п'ять. двадцять чотири гривні. Набір аплікаторів для тіней десять штук. Бальзам для губ дитячий тридцять дев'ять. Блиск тінт для губ тридцять дев'ять. Масло для губ відновлює, зволожує, пом'якшує та живить п'ятдесят дев'ять. Скраб для губ відновлюючий кокос сорок дев'ять. Та олійка для губ п'ятдесят дев'ять. Дякую, що дивились. Вдалих вам та економних покупок. На все добре!